Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Після того, як Німеччина у травні 1945 року зазнала поразки у Другій світовій війні, вона була окупована військами СРСР, Франції, США та Великобританії. Територія Німеччини була поділена на 4 окупаційні зони, управління якими здійснювалось зональними військовими адміністраціями кожної з країн-переможниць. 23 травня 1949 року на територіях, розташованих на американській, британській та французькій зонах окупації нацистської Німеччини, було проголошено Федеративну Республіку Німеччини. І у нас на огляді буде монета в 2 марки, присвячена 40-річчю створення ФРН 1990 року карбування. Тож, якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підпишіться та давайте переходити до огляду. 8 травня 1945 року. Капітуляція Німеччини. Після поразки у війні Німеччина була окупована союзниками СРСР, США, Великою Британією та Францією. Після окупації Німеччини саме західна її частина отримала шанс на встановлення демократії. Представники трьох земельних парламентів окупаційних зон Німеччини – американської, британської та французької – розробили у 1948-49 роках на парламентській раді в Бонні конституцію, згідно з якою новостворена німецька держава мала стати дієвою парламентською демократією, широкими владними позиціями федерального канцлера, якого позбавляли повноважень лише через конструктивний вотум недовіри, та федеральним президентом з обмеженими компетенціями. На відміну від Веймарської республіки, у ФРН не передбачалось конкурентного законодавства від народу, а відвертих противників демократії Конституція позбавляла основних прав, а партії, ворожі до Конституції, заборонялися Федеральним конституційним судом. Підвалини держави були закріплені таким чином, що їх не можна було змінити навіть конституційною більшістю, що робило відхід від демократії неможливим. 20 вересня 1949 року на території західних окупаційних зон була утворена Федеративна Республіка Німеччини. У 1989 році було ліквідовано Берлінську стіну. На перших і останніх вільних виборах до Народної палати 18 березня 1990 року більша частина східних німців проголосували за партії, що вимагали швидкого вступу НДР до Федеративної Республіки Німеччини. Влітку 1990 року відбулося остаточне об'єднання двох німецьких держав, а також створення спільного валютного союзу, узгодженого між ними. Паралельно ФРН та НДР домовились з державами, що несли відповідальність за Берлін та усю Німеччину – США, СРСР, Великою Британією та Францією, про зовнішні внутрішньополітичні умови німецької єдності. Німецьке питання могло бути вирішене лише за згодою всіх сусідів. Остаточно закріплене міжнародним правом визнання польського західного кордону по Одеру та Нейсе стало передумовою для возз'єднання Німеччини в межах 1945 року.
На аверсі монети по центру розміщено герб Федеративної Республіки Німеччини у вигляді орла, що розправив крила. По колу німецькою мовою назва держави Bundesrepublik Deutschland, що в перекладі Федеративна Республіка Німеччини, та назва валюти Deutsche Mark, тобто німецька марка. Під зображенням орла розміщено номінал монети 2 та позначка монетного двора, латинська літера «Д», що відповідала монетному двору в Мюнхені. На гербі Федеративної Республіки Німеччини зображений орел. Цей птах прославлявся людьми з найдавніших часів, бувши символом мужності, життєвої сили і сонця. За часів Карла Великого чорний орел на золотому фоні був визнаний гербом Священної Римської імперії. Правда, з 15 століття символом імператора Священної Римської імперії стає двоголовий орел з єдиною короною над двома головами. Пізніше, в 19 столітті, двоголовий орел стає символом влади гербом Австро-Угорщини, а за часів загальнонімецького парламенту 1848-49 років гербом Німецької імперії. Орел як державний символ продовжує свою історію і за часів Об'єднаної німецької держави 1871-1918 років, і за часів Веймарської республіки 1918-1933 років. Нацисти також використовували зображення орла зі свастикою в кігтях як державний символ своєї влади. Орел на гербі кайзерської Німеччини мав корону. У республіканські часи корона як символ монархії зникла з німецького герба. На реверсі монети по центру розміщено зображення Франца Йозефа Штрауса. Це визначний баварський політик і німецький державний діяч, федеральний міністр в урядах Конрада Аденауера, Людвіга Ергарда та Курта Кісінгера. Під зображенням роки існування ФРН до воз'єднання Німеччини, приєднання НДР і Західного Берліна до ФРН 1949-1989. По колу німецькою назва держави Bundesrepublik Deutschland, що в перекладі Федеративна Республіка Німеччини. Монета виконана з мідно-нікелевого сплаву, вага 7 грамів, діаметр 26,75 мм та товщина 1,79 мм. Гурт монети з написом німецькою Einigkeit und Reich und Freiheit, що в перекладі єдність, справедливість і свобода. Тираж монет, викарбованих на монетному дворі в Мюнхені, складав 18 мільйонів 373 тисячі екземплярів.
Йозеф Штраус увійшов у німецьку історію як контроверсійна, конфліктна або спірна фігура. З одного боку, він відігравав визначну роль у будівництві Збройних сил ФРН в повоєнний час та підвищення обороноздатності Німеччини перед лицем ескалації ядерної воєнної загрози з боку СРСР та Варшавського пакту під час Холодної війни. З іншого боку, його політична ера була затьмарена скандалами: купівля для Бундесверу неякісних літаків F-104 Starfighter, спроба оснащення Бундесвера ядерною зброєю та протистояння Штрауса конституційній свободі незалежних СМІ, а саме конфлікт з редакцією часопису «Шпігель», що йому коштувало посади міністра оборони та кар'єри майбутнього бундесканцлера. Після відставки Штрауса наприкінці його життя та після смерті також відкрились деякі афери та корупційні схеми його сприяння приватним друзям з кіл баварських підприємців. Після перших багатопартійних виборів 1990 року основу для об'єднання Німеччини заклав договір про остаточне врегулювання щодо Німеччини. Його також називають договором 2+4 за країнами, які його підписали – НДР і ФРН, плюс Велика Британія, Франція, СРСР та США. 3 жовтня 1990 року, згідно з альянсом, за який проголосувала більшість населення Східної Німеччини, німецькі землі було об'єднано в єдину федеративну державу Німеччини. На перший погляд монета наче і звичайна, але її історія мені сподобалась. Напишіть в коментарях, як вона вам, та чи маєте її у себе в колекції. А якщо огляд вам сподобався, обов'язково ставте під ним вподобайку та не забувайте підписатись на канал. До зустрічі!